Весь вік у дитинства в боргу, що здалени горить звіздою, і по різдвяному снігу іду до хати з колядою. Обличчя світяться в батьків, на покутті кутя з дідухом. З яких часів, з яких віків священним в хаті віє духом.
Та коляда то дух землі і пісня прадідів пречиста, що хлібом пахне на столі й горить у вишивках врочисто. Надія, віра і любов між дітьми й добрими батьками, щоб рід був красен і здоров, і славився господарями, щоб оминула рід біда, його сади, поля і ріки. Іде до хати коляда, що світлою ходою ступає по землі святе Різдво. І з таїнством вертепу, з колядою Христос рождається, славімо же Його!
На сцені вертепне дійство «Зірка надії» сіяє нам ясно. Будинку культури села Старий Мізунь Вигодської громади. Керівники Наталія Сащак, Степан Фіцак.
Ну от, ідем, день погас, напаслися ягнята. Відпочинуть ноги пастухові. Тепер годинку б другу переспати, щоб завтра цілий день ходити знову. Такий пастуший хліб. Отак кочуєм.
А хто це у стаєнці в нас ночує?
То подорожні Йосиф та Марія. У рідний край вертаються з чужини. А жінка, я побачив при надії, тож хай спочинуть на м'якому сіні. Щоб мав я дім, закликав би до хати, а все ж не в полі будуть ночувати.
Дивися, діду, зірка впала з неба, бажання швидко загадати треба. Устиг, цікаво, чи колись здійсниться?
Хороша мрія сповниться, не бійся, як чисті помисли і серце щире. Колись і я таким хлопчиськом мріяв і дотепер у мрію свою вірю. Яке сьогодні незвичайне небо, і ніч якась не темна, а прозора. Все видно, і ліхтарика не треба. Он десь у хмари кутаються гори, а он верхи, мов острови в молочних хвилях. А он і місяць на горі присів. Оце так ніч, така чарівна і мила.
Що сталось? О, що за дивний спів?
Не бійтесь, вставайте, сталось диво. Нарешті дочекалася земля. Тепер нема страху, ідіть сміливо вітати Божу матір і царя.
Біжіть, клоніться пресвятій дитині, біжіть, вітайте Боже немовля, яке родилось тут на вашім сіні, якого дочекалася земля.
Дивна радість стала нині у далекій Палестині, звізда ясна ся завіла, радість дивну возвістила.
Заснув маленький, злипли оченята. У яслах вбогих світу цар лежить. Над яселками похилилась мати. Притихло все, нехай дитятко спить.
Хай спить лелітка, ніч свята покриє своїм шатром його солодкі сни, в обіймах найсвятішої Марії, поміж морозів лютої зими.
Ой, вай, вай, які тут люди, що Я бачу, що я чую, та ще й музику такую. У наш час таке співати і напасти собі шукати.
Ще такого не було, щоби цар робив добро. Не для того царська власть, щоб усім жилося в славі. Цар повинен убивати, грабувати і брехати. А як добрий цар умре, моя сила пропаде. Треба срочно щось зробити, щоб цього не допустити. Там над річкою, над горами є палац з шістьма кутами. Там в золочених палатах Ірод цар нема де спати. Він за царствіє своє всіх задушить і уб'є. Треба йому помогти, щоб Ісуса ізвести.
Щоб возвести в світі мого, заспіваймо всі сім совок. Але можем тут і сісти, смачно випити, що з'їсти, то, що Мошко вам приніс, ну й поставив перед ніс.
Ні, цього вже не буде. Не такі вже нині люди, щоби з мошком писати та якийсь гендель мати. А про Бога, а про Бога забувати?
Чи попигайся ви нині, чи вам гозум відійшов, що в вертепі, у яслах на сіні Месія цара світу прийшов. Як ся буде він гождати, то сам пан Габен буде його вітати. Ну а нам, жидкам писатим, тоже буде давати много грошей. Будем їсти, їсти, пити і гуляти.
Мовчи, Мошку.
Мошку, пане Мошку.
Не глумися і торгівлю не веди. Нині, нині кожен веселиться, бо Христос ся народив.
Ну-ну, чув я, що ви казали за мого царя Ірода, то ніц файного. Ви брехали. Ірод прийде в цю хвилину, вмить скарає цю дитину. Ну, а зараз, ну-ну-ну, я із Іродом прийду, царю Іроде.
Дорогу царю Іроду!
Цар Ірод я, всіма любимий, і величний, і красивий. Від Китаю до Європи ви усі мої холопи. Всіх продам і все куплю, закатую і утоплю. Проти Ірода, хто гавкне, придушу тільки тявкне. Тільки щось останні дні тяжко на душі мені.
Ірод, мудреці прийшли.
Ха, хто ви будете? Які до мене справи? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового у моїй державі?
Почувши про народження дитяти, ми йдемо поклін йому віддати.
Ха, велика честь якомусь немовляті.
Те немовля над світом запанує, бо то родився над царями цар, що нас від темряви й неправди порятує.
Ой, серце щось лихе мені віщує.
Тебе прийшли ми, царю, запитати, чи ти не знаєш, де його колиска?
Де він родився, звідки можу знати? Та серцем чую, він десь дуже близько. Ідіть, знайдіть, від мене поклоніться, складіть дари і знов сюди спішіть. З новим царем пізнатися годиться, мені про все докладно розкажіть. Дитя над світом хоче панувати, ще немовля, а вже несуть корону. А скільки Ірод мусить гарувати, щоби в кінці добитися до трону? Гей, воїни, готуйтесь до походу, бо царство я підважити не дам. Забийте всіх дітей двох літ від роду. Загинуть ті, жінки нових народять. Виконуйте, чи щось неясно вам.
У яслах на сіні ми бачили Бога, коліна схилили ми перед ним. Родився правитель для світу всього. У вірі йому присягнім.
Ми йшли здалека у яскиню цю убогу, щоб шани зложити царю. Принесли ми дари палки від народу, любов і надію свою.
Я золото дарую немовляті, яке збирали люди небагаті, його збирали теслі з ковалями, всі ті, у кого руки з мозолями. Те золото дорожче всіх скарбів, воно добуте роботящими руками.
Я дарував царю пахуче миро, просив збудити в людях спрагу щиру до пізнання науки, до просвіти, щоб манівцями в світі не блудити.
Я для царя приніс священний ладан, щоб він над нами мав найвищу владу, вірою і правдою служити, а в його царстві вовік віків жити.
Мале дитя повите пеленами, благословить маленькими руками, з усіх усюд ідуть його вітати. Але чому сумна Господня мати? Шляхетні мудреці прийшли зі сходу, дари перенесли від всього народу, вклонилися і стали на порозі. Але чому в очах Марії сльози?
Бо материнське серце відчуває, що її сина в майбутті чекає, і що не в силах мати відвернути вінець терновий і загибель люту. За всі гріхи людей його покуту.
Співаєте? Стояти всім! Мовчати! Кому ви тут зібрались присягати? Зібралися підважити мій трон і потоптати мій святий закон? Неначе Ірод вже не має влади. Вперед, вояки, придушити зраду!
Я царю воїна не кат, за що невинних убивати? Гріха такого я не хочу, щоб від дітей ховати очі.
Я з натовпу вийшов, я вийшов з народу, я правив і вів, і дістав нагороду. Без влади, без маси не жити тепер. Кінець, це вже все. Невблаганна я смерть. Прийди, забери мене геть з цього світу, бо тут мені більше нема чого жити.
Ого-го, я дочекався. В лапи ти мої попався. Паскудний ти був і запеклий, горітимеш ти пекло пекло.
То правда, всюди я літала, де булава твоя вказала, ти гнав війська за валува, я там справляла пишний бал. Ти на кістках зводив палати, я там хорошу мала плату. Ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай чудовий.
Я ж будував нове життя, новий народ творив уміло.
Ти душу брав, я брала тіло. Створив ти пекло золочене, і не один згадав про мене, і не один сказав: прийди. Приходила, мов порятунок, і не коса, а лиш цілунок, і вічний сон, і забуття.
Тепер бери мене в могилу, хоч я і цар, життя не миле, і булава недорога.
А ти не цар, ти лиш слуга, а я слугу свого шаную, де правиш ти, там я паную. Іди по світу, ось побачиш, чи тлуми темні і ледачі тебе на трон і посадять. А я шукатиму данину. Іди, шукай, знайди країну.
Згинь, нечиста вража сило, досить ладу ти скосила. В тюрмах лютих по Сибіру за святу народну віру. Згинь, вся нечисть, провалися, зоре ясна засвітися.
Геть, дурисвіти віднині, світла правда Україні. Треба заходу і сходу для щасливого народу.
Зруйноване царство неправе, повалений ірод кривавий. Відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, неприязнь, мов зброю сховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий.
Слава Богу, слава Богу, можемо йти в дорогу.
Можемо йти спокійно і служити Богу вірно.
Зіронька ясна в небі сіяє, правда неправду перемагає. Хай торжествує сила небесна, сила і правда знову воскресла.
Прощавайте, любі браття, будьте щедрі і багаті, майте долю добру й гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід збереже, для українського народу, для всього людського роду, для вас, рідного краю, миру і добра бажаю.
Аби ви знали, я добрий жид. Я вам буду вінчувати, аби ви були багаті, аби все у вас було в хаті, би паркан був невисокий від сусідів на всі боки, би хвіртки були у нім без застояних замків, щоб ви сіяли, орали, про маєтки свої дбали. Усе решту набувне, окрім неньки України, бо вона у нас єдина. Аби ви були багаті, аби все у вас було в хаті. Сало, шинка, ковбаса, У бамбетлі вино, пиво, а у куфрі самогон. Дуже
Праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, радуйся.